Кожен з нас є споживачем різних товарів, які ми купуємо в різних магазинах. Думаю, ти в курсі, що кінцева ціна, яку ти платиш за той чи інший товар, більшою мірою утворюється внаслідок перекупів між посередниками. Тобі, звичайно ж, можуть підсолодити покупку додатковою знижкою, але це ніщо порівняно з тією сумою, яку б ти заплатив без участі посередників у цьому ланцюжку. Ти спитаєш, як таке можна зробити? Я покажу. Та для початку давай поглянемо, про які суми буде йти мова. Як нам відомо, магазин – це кінцева точка збуту, де купуємо продукти, побутову хімію, засоби гігієни, словом, все необхідне для власного споживання. Такий магазин, звичайно ж, має свого постачальника або декількох. І тут починається найцікавіше, бо ті постачальники мають своїх постачальників. Це гуртівні, які закуповуються на більших гуртівнях, які вже закуповують товари на виробництві, бо виробнику вигідно працювати з тими, хто може затарюватись великими партіями. І це я говорю образно, бо ми навряд чи знатимемо реальну кількість цих посередників. Але нас цікавить вартість. І зазвичай ця картина має такий вигляд. Як правило, вартість продукту на виробництві складає сорок відсотків від тієї суми, що ми залишаємо на касах магазинів, а шістдесят відсотків осідають в кишенях посередників. Сюди ж входять і витрати на рекламу товарів. Тільки на рекламу по радіо вже добре відомі нам магазини витрачають шалені бюджети, не говорячи вже про бюджети на рекламу в інтернеті та по телебаченню, на якому одна секунда ефіру коштує триста доларів. Ну а тепер давай подивимось, як розгортається ситуація, коли ти звертаєш увагу на таку модель, де можеш купувати у виробника напряму, та ще й маєш можливість забрати до шістдесяти відсотків кешбеку, які поки що в твоєму звичному режимі йдуть на рекламу, оплату видатків та заробіток посередників. шістдесят відсотків з кожної твоєї покупки хтось кладе собі в кишеню, але цей хтось не ти. Отже, враховуючи вище описані факти, давай подивимось, що собою представляє така можливість. Ті кошти, що традиційно могли б піти на рекламу, оплату видатків та в заробіток посередників, виробник вирішує вкласти у націнку та ділитися ними у вигляді знижок, бонусів та грошових виплат, розмір яких буде залежати від утвореного тобою власного оберту протягом кожного місяця та оберту людей, які купують в цьому магазині, що їм потрібно завдяки твоїй рекомендації, і поділив ці гроші у такому співвідношенні.
шість, вісім, десять і двадцять один відсоток. І, звичайно, щоб магазин розумів, кому давати знижку і скільки кому відсотків платити, у кожного покупця є свій ідентифікатор клієнта або привілейованого учасника. Яка між ними різниця? Клієнт, так само як і привілейований учасник, купує, що йому необхідно, зі знижкою п'ятнадцять відсотків на постійній основі. А привілейований учасник приймає участь у розподілі інших відсоткових частин. Зараз я покажу як. Уявімо, ти приєднуєшся як привілейований учасник та купуєш щось для власного споживання. По суті, ти просто починаєш купувати в іншому магазині, як і робиш зазвичай, коли знаходиш аналоги звичних тобі товарів. Далі ти ділишся інформацією про існування такого магазину, і з'являється категорія людей, які стають клієнтами магазину завдяки тобі і також отримують п'ятнадцять відсотків знижки при своїх покупках. Такі люди самостійно замовляють товари у виробника напряму, а він по партнерській програмі нараховує тобі за це до десяти відсотків з кожної зробленої ними покупки. Дана програма складається з двох компонентів, про це ще ми поговоримо. Друга категорія людей, як ти вже певне зрозумів, це люди, які так само, як ти, приєднуються в якості привілейованих учасників, щоб теж отримати кешбек, але вже від тих, хто прийшов у магазин завдяки їхній рекомендації. Отже, про які суми кешбеку йде мова? Все рахується по такій таблиці. Коли в кінці місяця від власних покупок і покупок твоїх привілейованих учасників та клієнтів назбирається двісті балів, то від цієї суми виплатять три відсотки. Якщо шістсот – шість відсотків і так до двадцяти одного відсотка. Давай порахуємо, скільки згідно таблиці складає твій дохід на рівні три відсотки, а також визначимо коефіцієнт виплати з тих десяти відсотків за шкалою, де по мірі зростання відсоткового рівня тобі нараховується відповідний коефіцієнт. Ця шкала якраз є перший компонент партнерської програми, який нараховують до дев'ятивідсоткового рівня. Другий компонент – це ще вісім відсотків, що нараховується тобі від суми клієнтських покупок вже на будь-якому відсотковому рівні. Як ми вже говорили, в кожного клієнта є ідентифікатор, щоб магазин розумів, хто від кого прийшов, кому яку давати знижку і скільки кому відсотків платити. Для наглядного прикладу, нехай п'ятдесят балів з цих двохсот вийде завдяки твоїм власним покупкам і сто п'ятдесят балів від тих, хто приєднався за реферальним посиланням як клієнти. Тоді ти отримуєш три відсотки по таблиці, це двісті дев'яносто дев'ять гривень, по першому компоненту чотириста гривень, по другому п'ятсот вісімдесят п'ять. Тепер це все додаємо і врешті-решт отримуєш тисячу двісті чотирнадцять гривень, плюс за кожні сто балів отримуєш дисконтні Купони по двісті сорок гривень на твої покупки у наступному місяці. Непогано, правда ж? Сума невелика, але тепер ти отримав гроші в тій сфері, де раніше тільки витрачав, роблячи те, що й робив раніше. Що ж, давай подивимось, як це можна масштабувати. Нехай по такому ж принципу, згідно твого власного прикладу, в наступному місяці у кожного, хто приєднався як привілейований учасник, теж оберт складе двісті балів. Тоді у пуц-, у підсумки цих балів вийде тисяча двісті, і по таблиці це дев'ять відсотків. За це ти отримаєш шістсот тридцять шість гривень, додаємо відсоткову різницю з твоєю групою дві тисячі сто двадцять гривень, плюс двадцять п'ять відсотків по програмі заохочення, плюс по першому компоненту п'ятдесят три гривні, по другому п'ятсот вісімдесят п'ять і двісті сорок за особистий обсяг. Врешті-решт, ти забираєш чистими чотири тисячі сто шістдесят чотири гривні, плюс чотириста вісімдесят дисконтними купонами. Тепер цікавіше, правда ж? Вже маєш плюс сто доларів до своєї зарплати. Що ж, давай подивимось, як можна підняти до п'ятсот. Уявімо, кожен з твоїх привілейованих учасників дублює твій результат, і в їхніх групах протягом місяця формується по тисячі двісті балів. Тоді разом це шість тисяч двісті, і по таблиці це п'ятнадцять відсотків. За це ти отримуєш тисячу шістдесят одну гривню. Додаємо відсоткову різницю з твоєю групою дванадцять тисяч сімсот двадцять шість гривень, дорівнює тринадцять тисяч сімсот вісімдесят сім гривень. І до цієї суми двадцять п'ять і тридцять п'ять відсотків по програмі заохочення. Дорівнює двадцять дві тисячі п'ятдесят дев'ять гривень, плюс п'ятсот вісімдесят п'ять по другому компоненту, плюс двісті сорок за особистий обсяг. Врешті-решт, ти забираєш чистими двадцять дві тисячі вісімсот вісімдесят чотири гривні, плюс чотириста вісімдесят дисконтними купонами. Ну, вийшло трохи більше, тут десь п'ятсот вісімдесят доларів. До речі, ось так і навіть детальніше порахувати розмір свого кешбеку може кожен привілейований учасник на сайті за допомогою спеціального калькулятора винагород. Що ж, ми розглянули картину тільки до п'ятнадцятивідсоткового рівня. Забігаючи наперед, скажу, що на рівні двадцять один відсоток твій дохід складе порядка двох тисяч доларів. Але давай краще поглянемо на цікавішу картину, бо цією таблицею виплати не обмежуються. Далі вступає в дію вид прибутку, який приваблює мене тут найбільше. Такий вид прибутку ще називають резидуальним. Уявімо ситуацію, коли хтось з твоїх привілейованих учасників, розвиваючи свою структуру, доходить до рівня двадцять один відсоток.
Як ми вже помітили, попередньо постійно виплачувалась відсоткова група між тобою та учасниками. Після досягнення одного з твоїх привілейованих учасників рівня двадцять один відсоткова різниця між вами нульова. Тому надалі, згідно розробленого плану виплат, тобі протягом життя по цій лінії тепер щомісячно начисляється винагорода у розмірі до шести відсотків від оберту групи даного привілейованого учасника. Для прикладу, в даній ситуації оберт групи одного з твоїх привілейованих учасників дорівнює десять тисяч балів. Тоді в такому випадку від цієї суми ти отримуєш шість відсотків. Це порядка двадцяти трьох тисяч гривень. До того ж, це джерело доходу можна передавати в спадок. І як ми вже помітили, вся суть формування величини нашого доходу починається зі звичайного нашого споживання необхідної нам продукції та продовжується дублюванням нашої моделі іншими людьми, за що отримуємо кешбек, який можна використовувати для наступних покупок або вивести собі на картку. Тому згідно цього принципу таких груп можна створювати скільки завгодно, і в залежності від їхніх обертів ти отримуєш відповідний відсоток паралельно з тим, що ти заробляєш на своєму відсотковому рівні. В завершенні хочу сказати, що кожен з нас тут реалізовує свої потреби в тій мірі, в якій сам забажає. Хтось стає клієнтом і купує для себе високоякісні екологічні продукти, засоби гігієни, побутову хімію чи косметику зі знижкою і гарантією на всі товари. А хтось ще й отримує з цього додатково двісті-триста доларів до тих грошей, що він заробляє на своїй основній роботі. Хтось для себе тут формує дохід в три-п'ять тисяч доларів, а когось, як мене, наприклад, приваблює можливість створити тут декілька джерел пасивного доходу і зупинитись на комфортному для себе рівні. Що для мене найважливіше, особливо в наш час і при теперішній ситуації в країні, це те, що цим можна займатися з дому і тут немає ніяких штрафів чи обов'язків, бо над тобою не стоїть начальник і ти нікому не підлеглий. Є тільки вільні партнерські стосунки і підтримка, що передбачає надання тобі всіх необхідних знань і методів для ефективної роботи. Тут є більше десяти видів отримання доходу, я лише розповів про перші чотири. Яку приймати участь в цьому процесі, звичайно, залежить від мрій, цілей чи амбіцій кожного індивідуально, бо тут ти сам обираєш, скільки часу приділяти цій діяльності, а підтримку від наставника маєш завжди. Став цьому відео вподобайку, ділися ним з друзями, бо цей ролик тепер ти можеш використовувати як інструмент, щоб показати можливості цього бізнесу для розбудови власної структури. Також підписуйся на канал та натискай дзвіночок, щоб отримати сповіщення про наступне моє відео. А усі посилання на та мої контакти знайдеш в описі до цього відео.